В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». Ми готові розповісти про головні події краю на цю годину. В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Внутрішні переселенці зі сходу України потрапили в чиновницьку пастку. Своїм указом президент України зобов'язав банки, що працюють в нашій державі, припинити усі фінансові операції на тимчасово окупованій території. Відповідно, люди ще донедавна не могли користуватися ні кредитами, ні депозитними рахунками, не могли отримувати і соціальні допомоги від держави. Їхні кошти були просто заблоковані. Проте зараз ситуація потрохи налагоджується. Фінансисти переконують, достатньо звернутися у найближче відділення вашого банку та написати заяву. І всі кошти банк зобов'язаний повернути.
Деньги поступали на карточку для детей до октября. Я ждала ноябрь, целый ноябрь ждала, деньги не поступали. Вот, и пошла в собес, говорю, деньги не поступают, говорю, я бы хотела бы сделать другую карточку. Мы сделали другую карточку, вот, но они сказали, ту карточку пока не закрывайте. И я думаю, как бы сижу, жду, думаю, а вдруг как бы деньги не придут, а может быть, они там где-то зависли. Вот, и я пошла в банк, закрыла карточку, взяла выписку из банка. На выписке мне печать, подпись, что деньги я не получаю, как вот с ноября я уже их не получаю. Поэтому жду, пока придут на новую карточку.
Згідно указу президента України, всі рахунки, які були відкриті на території у зоні проведення антитерористичних операцій, повинні бути тимчасово призупинені. Тобто їх обслуговування тимчасово призупиняється. Але що робити переселенцям, які проживають на інших територіях і не можуть користуватися своїми картками там чи рахунками? Для цього їм потрібно прийти в найближче відділення банку, написати заяву про проживання поза зоною АТО. І після підписання цієї заяви їхні картки та рахунки будуть працювати, як і раніше.
Більше 10% здобувачів освіти на Закарпатті навчаються в закладах з угорською мовою викладання. З одного боку, це полегшує процес навчання для тих людей, чия рідна мова угорська, з іншого – незнання державної мови може в подальшому спричинити труднощі з працевлаштуванням. Відтак, питання викладання української мови в угорськомовних навчальних закладах потребує всебічного обговорення. 11 грудня о 10 годині на базі 10-ї школи Ужгорода відбудеться тематична зустріч, ініційована представництвом Ради Європи в Україні. Представники педагогічної спільноти, культурних і громадських організацій консультуватимуться щодо шляхів покращення рівня викладання державної та рідної мови в угорськомовних навчальних закладах Закарпаття.
Ми розуміємо, що розв'язання цього питання, цих проблем, які будуть, а ще раз повторю, має назву консультації, диспут, обговорення, залежить не від одної сторони, не від навчального закладу, навіть не від Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, а разом від Міністерства освіти і науки до рядового, до учня, до вчителя, як вирішити цю проблему. І дуже добре, що поділиться досвідом роботи представник Ради Європи, а цей представник буде із Латвії, де також поділиться досвідом роботи у їхній країні, у Латвії, як розв'язується це питання.
Подвійне свято для учнів. 19 грудня вони святкують День Святого Миколая та початок зимових канікул. Цьогоріч вони будуть значно довшими, ніж у минулі роки, адже школярі не відпочивали восени. Жовтневі канікули задля економії теплоенергії перенесли на грудень. Відтак, зимові вакації у школах почнуться вже 22 грудня і у більшості шкіл триватимуть до 12 січня. Попри очікування, весняні канікули до зимових вирішили не приєднувати, аби не робити велику перерву між першим і другим семестрами.
Чому ми схилялися все-таки до думки про те, щоби оці канікули осінні використати як цей трамплінчик до більших зимових? Ми закінчили на минулому тижні проведення другого етапу всеукраїнських предметних олімпіад. От. І зараз ті, хто братимуть участь у третьому етапі, вони мають можливість до них краще підготуватися.
Греко-католики Ужгородщини захисникам вітчизни. Таким дарчим підписом святі отці та прихожани греко-католицьких церков Ужгородського деканату прикрасили два автомобілі швидкої допомоги, що саме вирушили на схід. Рятівні автівки вщерть заповнили медикаментами, спецодягом та продуктами харчування. Особливе ж місце серед вантажу зайняли біблійні книги та молитовники. Ірина Надворна з подробицями далі.
Той незручний момент, коли священики пакують для військових навіть цигарки. Отець Іван, ініціатор акції, каже, вантаж – суцільний різнобій – від солодощів до технічних приладів. Та серед подарунків нема такого, що не став би в пригоді нашим бійцям. Долучились до акції здебільшого святі отці Ужгородщини та ще кількох районів, а також із-за кордону.
Зокрема, отець з Братислави, отець Єзуїт, поміг нам з медициною, з медикаментами. Так само священник з Відня, із греко-католицької парафії у Відні, Святої Варвари. Вони хорошу суму зібрали, 1500 євро, на яку ми змогли, і це за одну неділю. Це дало нам змогу купити багато речей, може і бачите, військові спальні мішки. Так само дуже важлива річ – це генератор 3-кіловатний, який так само дуже в пригоді там стане тим нашим воїнам.
Активно збирали кошти самі вірники. Власне, завдяки їхнім щирим пожертвам удалося придбати основні подарунки для військових – автомобілі швидкої допомоги.
Машини придбані через знайомих в Чехії. Значить, вони там домовлялися, і от через ці домовленості були закуплені машини. Вони повністю оснащені, швидкі допомоги, які ще працювали, вони ще були у робочому стані, повністю у робочому стані. Трохи ми ходову частину тут підремонтували ще, от, вже на місці, і зараз будемо відправляти.
Не забули благодійники подбати і про духовне здоров'я солдат, спакувавши понад 200 примірників Біблії та стільки ж молитовників. Увесь вантаж освятили та відправили з найкращими побажаннями.
Всі люди віднеслися з відкритою душею. Знаємо, що потрібно допомогти, щоб захистити нашу країну, щоб наші хлопці зараз і на свято мали що поїсти. І чекаємо їх звідти додому всі з задоволенням, з радістю. Хай їм Бог дасть здоров'я і Божої благодаті.
Повезли ж рятівні автівки на схід самі священики. Шестеро греко-католицьких отців не тільки вручать подарунки особисто бійцям, але й дадуть їм можливість помолитись і посповідатись напередодні різдвяних свят.
Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу. Наліпку з таким змістом на своєму авто віднині може побачити кожен безвідповідальний водій Ужгорода. Таким чином, громадські активісти борються з порушниками, які займають місця для паркування інвалідів. Активіст, який розклеює наліпки на машини порушників, розповідає, вже не сила дивитись, як ужгородські водії ігнорують правила паркування і тим самим виявляють неповагу до людей з обмеженими можливостями. Найчастіше порушують правила паркування біля великих супермаркетів та державних будівель.
Очистити парковку інвалідів для інвалідів. Ось таку просту, на перший погляд, мету називає цей громадський активіст. Чоловік розповідає, в нього немало друзів з обмеженими можливостями. І спостерігати, як здорові люди паркуються на місцях, відведених для інвалідів, він більше не зміг. Більше року тому небайдужі активісти почали боротись з порушниками правил паркування.
Акція триває вже більше року, просто вона фундаментально поступательна. Спочатку ми просто, перші півроку ми просто робили зауваження водіям, вони нас просто посилали.
Потім ми їх фоткали і лякали тим, що їх почнемо десь викладати фотографії в інтернеті. Ну, фоткали, деякі уїжджали, деякі все рівно паркувалися.
Але все це серйозних результатів не дало. Тому вже третій день поспіль цей чоловік клеїть ось такі наліпки порушникам на автомобілі. Активіст розповідає, вартість однієї близько 6 гривень. На перший час надрукував 40 таких екземплярів.
Чесно кажучи, це демпфер, буфер, бо інваліди мене просили, щоб ми цвяхом царапали на капоті хам. Так що, в принципі, водій може обрати, що краще – цвяхом на капоті хам, чи штраф, або наклейка.
Обличчя Дмитро прикриває, боїться погроз.
Теж
Пояснює, коли активісти створили спільноту у мережі і почали викладати фото порушників, реакція була різною.
мета, щоб друзі, знайомі або на роботі.
І якщо спочатку він робив зауваження водіям з відкритим обличчям, то зараз наліпки він клеїть інкогніто. За нетривалий час, допоки ми писали інтерв'ю біля одного з супермаркетів Ужгорода, на місцях паркування для інвалідів помітили немало машин. Дмитро наклеїв порушникам вже відомі наліпки. Реакція ж водіїв говорить сама за себе.
А скажіть, будь ласка, припаркувались на парковці для інвалідів? Прокоментуйте хоча б якось, чому ви паркуєтеся?
Там є місце ще для інвалідів куча.
І ви рахуєте, що це доречно паркуватись на парковці для інвалідів?
Я важка. Доречно, недоречно, будь добрі.
А скажіть, будь ласка, чому ви припаркували?
Ви стали на парковці для інвалідів.
Добре, уїжджаю я, уїжджаю.
А чому ви, власне, стали? Ви
Тому що я на секундочку став.
А помітили ви, що тут парковка для інвалідів?
Ні, не помітив, случайно.
так як ви ж бачите? А ви інвалід, чому ви?
Біля державної обласної адміністрації на парковці для інвалідів також знаходимо порушника. Щоправда, водій свою вину визнає.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, ви по праву, так, припаркувалися на цьому місці?
Ні.
Не по праву.
Нет.
А чому?
Тут не було місця.
Не було місця.
Да.
Ну, тобто ви рахуєте доречно, якщо приїде інвалід, який захоче уступити.
Я ему уступлю дорогу. Конечно, обязательно.
Працівники ДАІ відзначають, основна частина адміністративних протоколів стосується порушень правил зупинки, стоянки та недотримання вимог дорожніх знаків. За статистикою, з початку року кожен п'ятий протокол складається саме за таким видом правопорушень. Сума штрафу становить від 255 гривень до 340 гривень.
Жоден з учасників подій до нас з приводу цього не звертався. Звертаюся до всіх водіїв, які обурені фактом наклейки. Звертайтеся до підрозділів міліції, ми будемо ці ваші звернення розглядати.
Дії ж активістів працівники ДАІ розцінюють як допомогу у виявленні такого роду порушень.
Відбір красунь для участі в конкурсі «Міс Ужгород» стартував. 15 найгарніших дівчат, які пройшли перший кастинг, протягом 3 місяців готуватимуться до участі в змаганні. Фінал конкурсу відбудеться в квітні наступного року. На відбірковому турі побувала і наша знімальна група.
Вже восьмий рік поспіль в Ужгороді відбирають найгарніших дівчат, які надалі представляють місто на національному конкурсі краси «Міс Україна». Цьогоріч у відборі брали участь красуні віком від 15 до 25 років. Вимоги до учасниць – модельна зовнішність та зріст не менше 168 сантиметрів. Але члени журі зізнаються, якщо дівчина з родзинкою, то може сподіватись на привілеї.
Талант є конкурс талантів, щоб дівчина мала якийсь рівень, як правило, дівчата мають більше шансів виграти, коли вони займаються танцями, співами, тобто розвинуті в цьому плані.
Організатори кажуть, однієї тільки модельної зовнішності замало для перемоги в конкурсі.
Міс Ужгород, вона має бути і талановита, має бути і, відповідно, модельної зовнішності, має бути розумна, тому що так само запитання, а також має мати підтримку. Підтримку це чи то зала, чи то взагалі соціальних мереж. Ось це такі критерії основні. А основне, це, щоб дівчина, яка здобуде перемогу на конкурсі Міс Ужгород, щоб вона не втратила себе.
Для багатьох дівчат це вже не перша участь у конкурсах краси. У кожної з них своя мотивація.
Я вже давно мріяла про цей конкурс, і тепер у мене з'явився час, і я хочу попробувати себе в чомусь новому.
Мене покликали з модельного агентства, тому я вирішила перевірити свої сили.
Мені дуже подобається місто Ужгород і цей кастинг.
Отож, дехто з учасників бере участь у кастингу завдяки вмовлянням друзів, хтось хоче спробувати свої сили, але мета у всіх одна – перемога. Фінал конкурсу відбудеться вже у квітні наступного року. До того часу дівчата будуть проходити підготовку до фінального етапу.
Наразі це вся інформація. Більше вечірнього випуску 19. Вдалого вам дня і на все добре.